От. Прийшов я на поле сьогодні. Дощу у нас сьогодні немає. Ну і, як ви бачите, але я не прийшов доїти їх. І вони не хочуть доїтися. Спить. Правда, не всі, бо тому що повставали, вони бачать мене, що я прийшов. Ромашку тільки що бачили. Марфа, яка мала теля. Вона вже теж на полі у нас, пасеться. Маєчка теж. Всі вони в полі. Травичка гарна сьогодні. Після дощів. Пасти є що. Зараз підійду до Майки ближче, щоб ви її побачили. От вона собі пасеться. Вчора був дощ і, коротше, трошки катастрофа. Вони всі хотіли в поле, а цей, особливо Марфа. Але так як був дощ, я не пускав її в поле. Ці вийшли, корови в поле, а вона була вдома, то для мене була катастрофа. А так вона, от, вім'я в неї зрунене ще, звісно, ну, пускай розминає. Це їй корисно ходити, пускай ходить, розминає вім'я, пасеться. У неї все добре, як у мене, так само. Тому, хейтери, насипайте інтересних коментарів, люблю почитати такі не до, не до такі <laughs> коментарі. <laughs> Не буду виражатися. Ладно, проїхали. Так що все нормально. Вона себе почуває добре, наїлася, все супер. Зранку, як обично, сінца. Худати вона не худає. Так як багато хто казав, що, що корови худають зразу після отьола у них і не хочуть їсти. У неї апетит, слава Богу, кожний їсть добре, все нормально. Не маю що сказати поганого. Так що отака, такі то діла, да? Ти будеш водички пити? А? Будеш водички пити. Ти прийшла до Колі, а доїтися не хочеш, ні? Тебе ніхто не хоче доїти. Да? І ти не хочеш. Безсовісний. Каже, не хоче доїти. В перший день один раз тільки здоїв повністю. Ой, безсовісний. Одні не додоюють, одні по чотири рази доять, блядь, у перший день, блядь. Я в шоці, блядь. Каже, а Коля тільки раз у перший день. Тільки з другого дня, каже, два рази мене доє. Ой, безсовісний, ти дуже не любиш безсовісного Колю, да? Так не любиш, що підходиш до мене. Ну, я хотів тебе поснімати трошки. Показати, яка ти красива, га? Чи ні? <laughs> Ну, отака вона хоче до мене йти, щоб я її гладив. Отака баришня. О. Отака красавиця. Зараз пускаю до водички. Все, всім удачі. Большой привіт. І собі вирішуйте, кому скільки і як, що робити коло коров. Це ваші корови. І ви коло них хазії. У мене свої методи, у вас свої. Так що всім пока.